Медична установа, в якій працює лікар-лор дорослий в стаціонарному відділенні. Чи можна його оформити в цій же медичній установі лікарем лором дорослим та дитячим в поліклінічному відділенні за внутрішнім суміщенням? Чи краще за внутрішнім сумісництвом? Наталія Вікторівна, дякую вам за запитання. Дивіться, яким чином оформити ось ці додаткові обов'язки за іншою посадою, да, тут дійсно ну, потрібно вирішувати вам самостійно, але потрібно розуміти різницю між суміщенням і внутрішнім сумісництвом, да, тому що від цього залежить і, ну, і що саме буде, коли саме буде працювати такий працівник. Тобто потрібно з'ясувати, як він буде працювати, і далі вже від цього відштовхувати, що потрібно оформлювати. Дивіться, суміщення. Суміщення – це коли додаткові обов'язки за іншою суміщуваною посадою працівник виконує у свій основний робочий час. І за це він отримує відповідну доплату. Сумісництво, воно може бути зовнішнім або внутрішнім, да? Це коли із працівником укладають окремий трудовий договір. Ви укладаєте із вашим працівником, який у вас працює за основним місцем роботи, ви з ним укладаєте ще один трудовий договір, але за сумісництвом. Ну, і оскільки роботодавець один і той же саме, це буде внутрішнє сумісництво. Причому за сумісництвом працівник працює у вільний від основної роботи час. Наприклад, спочатку він відпрацював там певний час в стаціонарному відділенні, а потім певний час він працює в дитячому, в поліклінічному відділенні. Тобто у різний час виконує ось ці обов'язки. В даному випадку, да, от у вашій ситуації, ми розуміємо, що цей працівник не зможе одночасно виконувати роботу в стаціонарному відділенні і в поліклініці, да? Тобто він не може одночасно поєднувати цю роботу. Тому в даному випадку вам краще оформити саме за внутрішнім сумісництвом. Тобто ви укладаєте ще один трудовий договір, подаєте повідомлення про прийняття, окремо табелюєте такого працівника, буде окремий рядок в табелі обліку робочого часу, зарплату нараховуєте окремо за однією посадою і окремо за іншою посадою. Відпустки, да, у вас буде там відпустка, тут відпустка, тобто у вас буде внутрішнє сумісництво.